Ну що, друзі, останні приготування до початку першого раунду цього поєдинку. Звичайно, височенний Ерік Гусєв зі зростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів на двадцять п'ять сантиметрів вищий за свого суперника. Тут просто шалена перевага в антропометрії, без сумнівів. Ну і нагадаю, що цей бій відбувається у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Ерік Гусєв є чинним чемпіоном України серед професіоналів у цій ваговій категорії. Але вже має і знає ім'я наступного свого суперника, який сьогодні не здобув титул тимчасового чемпіона світу. Ось тут чудово пробив лівим прямим Гусєв. Зараз обробляє ніжки суперника Ерік. І що тут нокдаун відраховує рефері. Ось тут по корпусу влучив Ерік. Не підіймає руку догори Гусєв, який вже готовий продовжити цей поєдинок. Ну і все, друзі, за сорок дві секунди Ерік Гусєв знищує свого суперника. Ну і стає новим чемпіоном світу К один серед професіоналів. Фантастика просто, який же божевільний поєдинок. А точніше, сорок дві секунди цього поєдинку. Ну і, звичайно ж, емоції від місцевої публіки дуже важко зараз Беці Габісонії, який навіть не підводиться. Ну, ось такий святковий танок від Еріка Гусєва. Ну і залишилося, друзі, нам дочекатися на офіційний вердикт суддів стосовно переможця цього протистояння, якого ми вже знаємо. Підвівся все ж таки Габісонія, все гаразд з грузином. Ну і чекаємо на ринг анонсера сьогоднішнього івенту. Битва чемпіонів. Саме ось така назва цього турніру. Звичайно ж, благодійний турнір на підтримку Збройних сил України. Ну і сьогодні ми дізналися ім'я чемпіона світу серед професіоналів у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів.
Вітаємо нового чемпіона світу серед професіоналів з К один Ерік Гусєв!
Так, Ерік Гусєв, new champion of the world у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Друзі, ми сьогодні подивилися дуже багато яскравих поєдинків, е, інтригуючих протистоянь, апсетів.
Ну і зараз родзинка сьогоднішнього івенту, яка дуже швидко завершилась. Дякуємо організаторам, ну, особливо, звичайно ж, Ахмаду Ахмедову за ось це свято К один турніру, що вже відбувся у Києві. Ну і на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Цей івент для вас коментував я, Володимир Кириченко. Я не прощаюся, лише кажу до зустрічі. Вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Любіть К один. Слава Україні!
За спеціальним замовленням. Вам слово, пане президенте.